Київ – місто двох команд. Але лише одна з них сьогодні покаже, що означає справжній характер.
Ну, перша медійна команда Києва – це ми.
Ми знаємо, що таке бути недооціненими. Ми чули ці слова. Аутсайдери, шансів немає. Вони глухарі були. Але ми не тут, щоб приймати ярлики. Ми тут, щоб довести, що боротьба важливіша за статус. Сьогодні день, коли кожен наш крок, кожен пас, кожен удар буде як останній. Ми не зупинимось, ми не відступимо. Бо мрії належать лише тим, хто наважується боротися за них.
Що, друзі, всіх вітаю. В новому випуску ULTIMATE. Сьогодні в нас новий матч. Перемогли рух, можна рухатись далі. Сьогодні у нас PROFAN, київський PROFAN, київське медійне дербі. Як казав Антон Скуратов,
Цей матч конкретно за звання медійної, основної медійної команди Києва, щоб ви розуміли.
ми граємо за найкращу медійну команду столиці. Ігніс ми перемогли, PROFAN Ігніс переміг та ще й тричі. Тому сьогодні ми там, де все у кожного з нас в дитинстві починалося, на стадіоні «Зміна», Оболонь. Тут майже кожен з нас починав перші свої футбольні кроки, і це такий момент, коли ти розумієш, блін, я сюди повернувся через 10 років, для когось навіть 15. І сьогодні, знаєте, таких у рідних стінах ми сьогодні готові доказувати те, що перша медійна команда Києва – це ми, дійсно. Тож будемо сьогодні намагатися. Вас, будь ласка, прошу ставити лайки та писати коментарі. І пишіть сюди, який буде рахунок.
Саша, станешь на сброс? А, или вы меняться будете? Давай, ты будешь меняться. У нас времени достаточно, они еще только начинают. Мы сейчас будем лупасить. Мы через 10 минут начинаем, Олег. Ну, нормально. Так, всім доброго ранку. Чудова атмосфера, чудове поле. Сьогодні ми граємо з командою PROFAN. Команда дуже організована, дуже награна, тому буде цікаво зіграти з ними, але я думаю, що все буде добре.
Ну, ты уже на тренера очень сильно похож. Да,
<laughs>
Що про гру нашу сказати? Сьогодні граємо з Профаном. Очікується дуже гарна гра. Я хочу, щоб наша команда нарешті грала у футбол, у людський футбол. Не тільки там ми били, грали по результату, а ми просто приходили на цю гру і отримали задоволення. Оце саме головне, що хочеться від сьогоднішнього матчу. Бажаю команді суперника успіху і нам вдалої та гарної гри.
Сьогодні ми граємо по медійним правилам. Сьогодні будуть в нас, по-перше, медійні люди на полі. По-друге, в нас 5 хвилин першого тайма та 5 хвилин другого тайму будуть розігруватись як гол за два. Такі нововведення в нас.
Підготовка до матчу йшла звичайним темпом, тренувалися два рази в неділю, підтягнули наших медійних хлопців. Сподіваємося, що вони отримають задоволення і все буде добре.
Вот осталось сколько тут? 2 часа, полтора часа. Максимально отдайтесь, максимально. Контрпрессинг на их половине, как мы делали против Игниса. У них мяч сразу в него контр, ближайшие три игрока сразу в него, не даем думать. То, что Даня говорит, есть люди, которые могут отдать передачу. Максимально сразу встречаем, прессингуем, накрываем рабочие ноги. На кутових, будь ласка, уважно по захисті, голкіпери, не спілкуємося, підказуємо в захисті, бо ви все бачите, ви підказуєте так само, щоб ви вийшли. І уважно з гравцями, розбирайте по кутових, максимальна концентрація кожну секунду. Те, що я хотів вам сказати, маленьке недопрацювання може потім вилізти нам дуже велику проблему. Добігаємо до кінця, закриваємо максимально гравців. Дуже важливо, добре, максимально. І тоді буде все добре.
Покажемо повністю, що в столиці є тільки одна медіакоманда, котра може всіх перемагати. Давайте.
Друзі, всім привіт! ULTIMATE повертається. І наразі ми у Барбі студії. Та у нас велике поповнення блогерів.
Здравствуйте, дорогие друзья. Я игрок, внук Януковича Богдан Викторович. Ну, Виктора сын. Я игрок ФК Ultimate Team. Граю під номером 88. Чому я обрав цей номер? Бо 8 в українського народу асоціюється лише з хорошими часами. А я, як представник цих двох цифр, хочу завжди радувати око наших уболівальників і любителів футболу загалом.
Всім привіт! Я Степан Яраносян, більше мене знають як Чуш, Стьопа Чуш, автор ютуб проекту Чуш, ютубер. Знімаю відео в основному про стрітфуд і всякі різні тематики. Коротше, що по кайфу, то і знімаю.
Всім привіт, друзі! Це Джамал, GM52, у мене ззаді написано. Я блогер, який знімає контент "Скучно та гуляю один". І цей контент подобається багатьом людям, бо я підходжу та взаємодію з людьми, шуткую та подобається Бля. Мій контент подобається багатьом. Бля. Мій контент подобається багатьом людям, бо він забавний та я викликаю бурю емоцій, реакцію у прохожий. Бля. Буду робити більше контенту, всі люблять його, і я також.
Мене звуть Олександр Іванчак, я збираю кубики Рубика на швидкість, а також роблю вигляд, що вмію грати в футбол за ULTIMATE.
Всім привіт! Мене звати Влад Міцкевич, я фудблогер, кулінар, ресторатор. Коротше, я думаю, що ви мене знаєте. Хто не знає, радий з вами познайомитися на всі там соцмережі мої, буде посилання знизу.
Всім привіт, я Бодзик, мені 18 років. Я знімаю відео на тему ліпсингів, просто вивожу своєю зовнішністю.
Всім привіт, я Пчолкін Діма, мені 24 роки. Пчолкін Діма, пчела. Я тікток-інфлюенсер, ютубер і професійно займаюсь, професійно кидаю літаючий диск.
I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check. I want the money, the power, respect, and I heard you know so-and-so, you not a threat, cause I really know so-and-so, they like my family, so they go pretend that they cool till they bust at your motherfucking chest. I'm getting gutter, my flow been like butter, my check in the bank. They see the number. All of my haters feel one of two ways. Really upset if they show some respect. I can't even think about it. I've been up, so read about it. Don't beat around it, straight to it, no ring around it. You coming for me, we'll see about it. We never see it when I keep my feet up.
Так, Саша, на що ти?
100 meters where I run the up.
Налий мені, щоб мені соромно не було.
Gonna be singing onomatopoeia. I had to re-up on a real, so you stay the feeder and put it back into the bit, cause I don't really need it. I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset.
Що сказати, я ледь прокинувся. Я не знаю, чи це нормальна практика грати о 9 ранку матч, вже розм'ятим, але цікавий досвід, можу так сказати, що подобається форма, подобається команда, подобається настрій команди, значить все буде чотенько.
Ой, вже мотор. Блін, настрой чудовий, перша гра за Ultimate Team. Я на цьому ж полі грав в футбол років 10-11 тому і зараз я тут. Сподіваюсь, не підведу команду, виставили в основі, для мене просто це честь. Дуже класний стадіон зробили, ще, напевно, 2 роки тому тут був натуральний газон. Зараз штучка офігенна. Граємо проти PROFAN, мені здається, одна з найкращих київських команд. Сподіваюсь, покажемо клас.
Давай, у нас сьогодні гра з PROFAN. Максимально жорсткі ребята, ми їх знаємо. Прикольний у них тренер, ми його теж знаємо. Настрой максимально бойовий, цікава буде гра, впевнений, що всім буде цікаво спостерігати, тому спостерігайте, підписуйтесь, ставте вподобайки на всі наші соцмережі, на мої так само. І на PROFAN. Я там знаю такий шоколадний заяць у них, дуже сильно гарно біжить. От. І тренер мощний у них, мені дуже подобається. От. Тому думаю, гра буде, ну, така серйозна. Будемо сьогодні їх рвати, блядь, як, сука, тузик грілку, блядь.
Мені здається, це погана ідея загадувати рахунок. Давайте фігачити і все буде чітко. Хороший буде рахунок, хтось точно переможе.
Тому сьогодні ми там, де все у кожного з нас в дитинстві починалося, на стадіоні «Зміна», Оболонь.
Тут майже кожен з нас починав перші свої футбольні кроки, і це такий момент, коли ти розумієш, блін, я сюди повернувся через 10 років, для когось навіть 15. Тож, друзі, давайте вийдемо, зараз покажемо гарний футбол і покажемо повністю, що в столиці є тільки одна медіакоманда, котра може всіх перемагати. Ну, перша медійна команда Києва – це ми, дійсно.
Що, на мяч? Дима, на мяч!
Що ми робимо, але треба забивати.
Да, нічого, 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 брат. На просто чуть-чуть їх полякать і потім забити.
Я сказав, я говорю, блядь. Как он? Як він це робить, блядь?
Риба красава! Целуй твои ноги, риб.
Перший тайм закінчився з рахунком 3-3, 3-1 вели. І у нас, так як по правилам медіа, на останніх 5 хвилинах гол за 2. І PROFAN забив на останній хвилині першого тайму, тому рахунок вже 3-3 з 3-1. В цілому тайм контролювали, гра була за нами, багато моментів не забили. Другий тайм залишається ще по одному президентському буліту у кожної команди. І знову ж таки гол за 2 на останніх 5. Побачимося у другому таймі.
Я насправді, можна сказати, мріяв потрапити у медіафутбол. Я завжди любив грати у футбол, і мені останні 2 місяці снилося, як я граю в медіакоманді. І мені за якимись дивними обставинами написав дуже старий знайомий, я навіть не пам'ятав, звідки я його знаю. І виявилося, що ми колись разом були на якомусь заході, і він запропонував мені прийти на тренування. І я прийшов на тренування, проявив себе не дуже класно, але все одно мене взяли у команду. Я дуже радий, тому що можу розвиватися не тільки медійно, а й футбольно разом з хлопцями.
Я в команді ULTIMATE понад півтори року, певно. 8 місяців я перебував в Польщі, і після того, як повернувся, я приєднався заново.
Я обрав ULTIMATE по декільком причинам. Одна з них, і це основна, тому що вид спорту, яким я займаюся, називається Ultimate Frisbee. І це неймовірний збіг, тому що команда, в якій я зараз граю, називається ULTIMATE. ULTIMATE перекладається як совершенний.
Форма рожева, без приколів. Ну мені так вона сподобалась. Ну це так гарно, стильно. Це як команда, чия це Бекхема була? Чи є? Це теж рожева форма. Ну, вони. Майамі, Майамі. Я Майамі.
Коротше, у мене є кент, Гоша його звати, у нього є син Олежик. От, і це, я пам'ятаю Олежика таким от. Олежик каже, є така медіа-двіжуха якась, погнали туди. Я прийшов, поіграв, подивився, що пацани бігають, хай Бог милує, оскільки маю непоганий бекграунд у футболі. А потім думав йти в PROFAN, от, але вони запропонували менше грошей, тому я граю в ULTIMATE.
Так, перший тайм видався нам досить цікавий. Було багато моментів, що з нашої сторони, що з команди суперника. Ми перші відкрили рахунок, перемагаючи 1-0. Трішечки взяло своє, ми розслабились, пропустили ще один. Потім ми зібралися, забили ще два. І при рахунку 3-1, як ми казали, сьогодні на нашому матчі будуть останні 5 хвилин першого другого тайму гол за два. І вони скористалися цією можливістю, забили нам гол на останній хвилині, і рахунок зараз 3-3. Далі будемо дивитись, тому ось так.
Рахунок 3-0, 3-3. 3-3? 3-4. 3-4. Ми виграли. А, буліт забили, бляха. Перший тайм закінчили 3-3. Ці правила медійного футболу, два голи, останні 5 хвилин, рахується за два. Ні, це жах. Блін, я не знаю, я скільки пограв, хвилин 20, напевно. Мені відчувалось, ніби я вічність грав на цьому полі. Дуже насправді перший матч за 11 років. Дякую команді за довіру. Відчувалось інколи, що трошки не довіряють. Я б і сам собі не довіряв насправді. Трохи віддавати паси мені ще не відчуваю поле. Сподіваюся, що ще потренуємось, ще будемо тут розвивати на цьому полі. У нас ще є час, я у пацанів вірю жорстко.
Я не бачу себе ні на якій позиції у команді, тому що я не сильно, я поки що тренуюсь, я поки що намагаюся зрозуміти, де я можу реально грати. Що я вмію, це я можу пресингувати, я можу прискоритись, швидко догнати, щось зробити несподіване і прикольне. І думаю, що це моя суперсила така буде. Бо класно передати або класно забити – це не моє, тому що я тільки вчусь. Ну, я не футболіст.
Від себе можу пообіцяти, ну, як мінімум, парочку голів заб'ю скоро на якихось матчах. Та, можливо, зроблю якийсь прикольний сюрприз з кубиків Рубика для команди. Подивимося.
Я хочу сказати за себе, що буду грати жорстко, дуже сильно. Буду віддаватися на всі 200%, які із 100. Буду виривати м'яч з ногами, заохочувати команду грати тільки краще і допомагати всіляко, і бути корисним для нашої команди.
Блін, Ultimate. Ми попадаємо в медійну лігу, ми виграємо медійну лігу, закриваємо сезон, беремо золото, піднімаємо кубок над головою. І я вважаю, наша ціль виконана на найближчі рік, два. Потім подивимося.
Що, друзі, гра завершена. Це дійсно прям медійний рахунок. Закінчили, якщо не помиляюсь, 6-4 на нашу користь. Вони нам забили гол за 2, і ми їм забили гол за 2. Фантастичні взагалі емоції, тому що програвали 4-3, я ще не забив буліт. Вони забили 4-3, потім просто неймовірний гол від Навріка. Він коли зрівняв м'яч просто в дальню 9. Ну і останні хвилини я вже мав трішки реабілітуватись за незабитий буліт. Віддав рибі, і риба ось туди, в дальній, і Влад прям похлопав.
В цілому, PROFAN, їхній сруд, ми ось тут ставимо галочку. А що ж, залишилась дніпровська команда, залишився Армат, тож Армат, чекай. Артур, буде реванш.